Під час повітряної тривоги, яка розпочалася на Волині о 6:38 та тривала протягом 3 годин, наша область зазнала повітряної атаки. Про це розповів на своєму Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький. За словами Ольги Черен, начальниці Ковельської районної військової адміністрації, внаслідок влучання без електропостачання залишились 4 територіальні громади Ковельського району.
Прильоти ракет на об'єкт критичної інфраструктури. Пошкодження значні. Пошкоджено так само ще лінії електропередач. Немає електропостачання Луківська, Старовижівська, частина Ковельської громади, велика частина міста і Любомльська. Потерпілих немає, пошкоджень об'єктів цивільної інфраструктури немає. Але обстежуємо, тому що це була ракета касетна і тому що обстежуємо всю територію.
Зі слів Ковельського міського голови Ігоря Чайки, місто без водопостачання, але на 1,5 години після ракетної атаки містянам подали воду, аби вони встигли зробити запаси. Щодо теплопостачання, то його у місті, за даними міського голови, не припиняли.
Якщо ситуація з електрикою не відновиться, тоді ми будемо або 3 рази на день подавати, ну, в залежності від ресурсів пального для генераторів на водоканалі. Перебоїв з теплопостачанням не було завдяки тому, що наші котельні працюють на альтернативних джерелах і на когенерації.
За даними Ольги Черен, на території району діють пункти незламності. У Ковелі ми побували у двох з них.
Все є. Вистачить, скільки треба, по потребі, стільки буде працювати.
Багато пального маєте в запасі?
Так.
Є світло, є водичка, є де зарядитися. Нема паніки. Я б не сказала, що паніка. Люди на генераторах працюють, всі магазинчики відкриті.
У нас розгорнуто 4 пункти незламності, 2 мобільних на базі намету і 2 стаціонарних. Це зарядка мобільних телефонів, гарячий чай, продукти харчування, доступ до інформації, інтернет, роздаємо Wi-Fi, люди можуть прийти, подивитися новини останні.
Зарядити телефони, павербанки виявились зранку розрядженими. Тепло, є зарядки, дуже добре.
Наша знімальна група пройшлася вулицями Ковеля. Ми побачили, що в місті працює багато генераторів, які забезпечують живленням місцеві кафе, магазини, інші заклади та установи. І запитали в містян, як вони обходяться сьогодні без електроживлення та води. Ось що вони казали.
Вода в нас поки що залізнична, ще не переключили на міську, то ну, якби ще з водою нема проблем. А от з світлом. У нас будинок повністю на електриці, газу нема. Через це трохи складно.
Включаємо генератори, так і працюємо, поки не налагодиться все.
А ви давно маєте генератор?
Да, з літа. Це як літом почали виключати, світло з'явилося.
Клас! <laughs> Холодильники почали працювати. Бачите, які щасливі, <laughs> як світло з'явилося.
На місці працювали енергетики від самого моменту удару. Станом на 13:30 на офіційному сайті Волиньобленерго відзвітували, що знеструмлення вдалося ліквідувати. Загалом внаслідок ракетної атаки Росії без електроживлення було 105 тисяч споживачів на Волині. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.